Боже будь, милостивий до мене грішного. Боже будь, милоставі до мене грішного. Боже будь милостивий до мене грішного. Благослови, владику. Благословене цар, благословений Бог наш завжди, нині повсякчас, і на віки віків. Слава тобі, Боже, наш, слава тобі! Хай небезвіті, жителю душі істини. Що всюди, єси і все наповняєш, скарби, дібері життя подателю. Прийди і лися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий душі на гаші, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий, кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти ріхи наші, владико, прости, беззаконня наші, святий, посвятий, сили, не мочі наші, імени Твого ради. Господи, помили, Господи, помили, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки, віки Отче наш, що і Син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо, винуватцям нашим, і, і не введи нас, нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богом. Бог. Бог. Бо Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віки. Господи, помили, Господи, помилуй, Господи, помили, Господи, помили, Господи, помилуй, Господи, помили, Господи, помили, Господи, помилуй, Господи, помили, Господи, помили, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки, віків. Прийдіте, поклонімся цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімося Христові, Цареві, нашому Богу. прийдіте, поклонімося і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог наш, наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас, тому не будемо боятися, коли порушується земля і гори обертаються в глибини морські, зашумілий порушилися води їх. Порушилися гори силою його, бистрі течі ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою найвищий, бо посеред неї вона не порушиться. Поможе їй Бог, рано вдосвіта, затривожилися народи, захиталися царства, він дав голос свій, порушилася земля, Господь сили з нами, заступник наш, Бог Якова. Прийдіть і побачте діла Господні, який чудав чинив він на землі, припиняючи війни до кінців землі, потрощить він лук і зломить зброї, спалить щити вогнем, заспокойтеся і пізнайте, що я Бог. Я прославлюся між народами, прославлюся на землі, Господь сили з нами, заступник наш, Бог, Якова, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки, амінь, Аллилуйя, Аллилуйя! слава тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Аллилуйя! Аллилуйя! Аллилуйя, слава тобі. Полімся, Господи, мир, за розсади, спасіння душ наша, Господи, полімся. Господи, помилуй. Зами, розсяс, і до добри станція ти Боже, церкові сіднання, сі, Господи, ви болімся. Господи, помилуй. За ти грам, святих же звіре, блавіням і страхом Божим. Коди до нього, ви болімся. Господи, помилуй. За діжа, до сале і і за блаженнішого патріарха, наша святослава, і за полюбив єпископів, наших, Кір'йосова, Кир, Степана Кир, Андрія, крісти, де я конство за весприче людей, Господи, помолімся, Господи помилуй! за побережний народ, нарзаплені військ, Господи, Господеві помолімся, Господи помилуй! Об'єкуло мідний вчинити силу вірних Твоїх і укріпити десницю їх міців, сили Твоєї. і перемогу над супостатами нашими, Господи, і Господи, помилуй. Щоб подати неослабну, не і переможну силу на і мужність, пристай мене до моїство нашому над ворогами і супостатими всіма нападками їх. Господи, біболіпся, Господи, помилуй. Щоб сполити сором і безчестя молиться супротивників наших. А серця їх спонути страхом і жахом, і щоб анилоспоні гнобіхі гнав, з по тебе болімся. Господи, помилуй! Щоб вислухати крик святої церкви Твоєї, і зіткані до новірців наших, і щоб із істиня життя, полонених брами, і супостатами рабів, які в печалі, і скорботу до нього взивають, Господи ві помилімся, Господи попмидуш, щоб визволитися на від усякої скорботи Гніву, біди і нужди, Господе помолімся. Господи помидуш, за тоби способили корди нас Боже Твоєї благодаті. Господи попмиду. Після тобі чисту, при благословенну славну дирицю нашого родиця і пристаді морів. Зніма святи, поминувших самих себе на одного, і все життя наше Христово віддаймо Господи. Бо тобі належить усяка слава, і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків, Господь, Господь явився нам благословен, Млагословен, в ім'я Господнє. Сповідуйтеся Господеві, бо він благ, оповік милість Його Благосподь явився нам, Благословен, Хто йде, Господнє. Війшовши обступили мене іменем Господні, протистояв я їм, О, Господь, о, охотнь, нахам, йде, мявостко, о, охотнь. О, охотнь, я вився нахом, благословен Той в ім'я Господнє. Не умрожити буду і повім діла, Господні. О, Господь, хто ви Благословен, хто йде, Господнє. Восподні. Кам'яніким знає, хто добудівничі сей став новою вола, Під Господа стався він і дивний вочок нашим. Хотім вся днахом. Благословен, хто йде, Господнє. Спаси, Господи, людей твоїх, і благослови насліддя віддя Твоє, передмогою, благовірному народові на супротивників даруй, і Христом Твоїм охорони дугом Твій. Слава Баба, Отцю і Сину і Святому Духові і нині, повсяк час, і повсякчас, і на віки, віки. Заступництво, перед яким благовіймо і з яким не осоромимося, не погорди плаємо молитвами нашими, все оспівана Утверди утвердихи православних громаду, спаси благовірних людей, у справедливості правління їх. І подай їм з небес перебогу, бо Ти породила єдина благословена. Будьмо вожні ми русі, ми мудрість, будьмо вожні, Господь кріпость людям своїм дасть. Господь благословить людей своїх миром. Воздайте, Господи, мій сини Божі, воздайте, Господеві, славу і силу. Господь кріпость людям своїм дасть. Господь благословить людей своїх миром. Премудрість. До Ефесян послання святого апостола Павла читання, будьмо вожні рагатя, і в Господі та в могутності Його сили, одягніться у повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Бо нам треба боротись не проти тіла й крови. А проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних небесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все, міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші. Вдягнувшись у броню справедливости і взувши ноги в готовність, щоб проповідувати Євангелію миру, а над усе візьміть щит віри, яким здолайте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто слово Бого. Мудрість будьмо важні. Але хай, богохотя, не вохотя, халехотя. При мудрість прості виснути на свято Івана Лі, Русі. Марка святого Євангелія читання, слава тобі, Господи слава Тобі Будьмо важні, сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога, істину кажу вам, що хто скаже цій горі, двигнеся кинця в море. Та не сумніватиметься у своєму серці, але вірватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому і кажу вам: усе, чого будете просити у молитві. Віруйте, що одержате, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, і отець ваш що на небі не простить провин ваших. Помилуй нас, Боже, з полики милості твої, молимось, тобі виснока і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за святіша Вселенська, крила побуримського, і заблаженнішого патріарха нашого Святослава. І заболюбив її пископів наших ірьосових, Херстепана Керанрія. За тих, що служать і послужили святому мограмі сьому, за всіх наших духовних і всіх во Христі, братів і сестер наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. ще молимось за побережений народ наш. На правлінні за все військові. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. На постріли поває мене, зброя наша, врятуй нас, Господи. Але допомога Твої сьогодні проси мене, сину, Твої сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших. Ім'я Твоє вірно прикликаючи, земління молимося. Самотні, Господи, милостиво вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй! Господи помилуй! Захисний повірник, пошли, стріли Свої, Господи, і замішання створи серед дворів наших, пошли знесити руку свою, в їх, і Христу любимо, воїнство нашому віддай їх молимось. Милосердний Господи, вислухай, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, щоб воїнство наше непоборним і переможним було над ворами, І щоб мир і слава устали, в землі нашій, по звільномости, Господи, вислухай і помилуй. Господи, помилуй! Господи, помилуй! O spodi Вислухай нас, Боже, Спасителю, нашу повання всіх кінців землі, тих, що на морі далеко, і милостивий будь милостивим, владику, дорігів наших, і помилуй нас, бо милостивий людинолюбець Бог, і сей тобі славу воселаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки Амінь. Ще приклонивши голови, Господи, поволімся, Господи, помилуй. Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, зглянься у милості і щедротах на смирення рабів Твоїх, і чоловіколюбно вислухай і помилуй нас. Ось бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми грішні, і недостойні в покаянні, і з умиленням молимося Тобі. Поможи нам, Боже, Спасителю наш, і збав нас ради імени Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх і немає і Збавителя, і Спасителя. Радше, хай пізнають всі народи, що ти єси Бог наш, а ми люди твої, силою Твоєю бережені, створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і впокорилися, так, Господи, Спасителю наш, сило і упокоєння, і заступниче наш, не згадай беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвернися від нас у гніві Твоєму. Але в милості і щедротах посіти смирених рабів Твоїх, що припадають до Твого благоутробія, повстань на поміч нам і оберни нечестиве зухвальство їх на страх і втечу. Христолюбивому ж воїнству нашому подай у сильні відвазі і мужності погнати і наздогнати і в імені Твоєму перемогти їх. А тим, яким ти призначив покласти у бою за вітчизну своє життя, прости про грішня їх, і в день праведний відплати твоєї, подай їм вінці ці нетлінні, бо ти є заступник, і переможець, і спасення всім, хто на тебе оповає, і тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Харовиднів, і незрівняно від сарафитнів, що без одління Бога слава породила, що породиться, тебе величає. гагаємо. Слава тобі, Христе, Боже, уповання наше, слава тобі. Свяний святому Духові і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш молитвами пречистої Своїй Матері, преподобних і богоносно отців і всіх святих, помилуй, і спасе нас, як благий і людинолюбний. Дякую всім за спільну молитву. Нехай Бог кожного з вас щедро благословить і винагородить, а нашій Україні і нашому воїнству дасть перемогу. Слава Ісусу Христу! Боже великий жити. Праїну храни болі, ситуаном ти є осіни, світло на букисного дня на дітей просвітив, в чисті, любов. До ти нас Боже зустрів, молимось, Боже єдиний.